Гостею нашої програми стала вчителька фізичної культури Фастівського академічного ліцею номер два Любов Самашко. З гостею спілкувалась Вероніка Сташкевич.
Добрий день!
Доброго дня!
Нова фізична культура – здорова громада. Гостем нашої програми стала вчителька фізичної культури Фастівського академічного ліцею номер два Любов Самашко. Пані Любове, ви викладаєте фізичну культуру не тільки у ліцеї номер два, а й проводите театралізовані руханки у дитячому садку «Джерельце». Дітям дуже подобається ваш творчий підхід до занять. Коли ви вирішили присвятити себе спорту та навчанню дітей?
На даний час з першого вересня двадцять другого року я працюю постійне місце роботи моєї Фастівський академічний ліцей номер два вчителем фізичної культури. Звичайно, до цього я працювала в дитячому садочку, де у нас відповідно були творчі підходи, цікаві активні руханки. З шкільних років в мене був закладений такий фундамент до рухової активності, до фізичної культури. Завжди надихав нас вчитель фізичної культури, де проводились досить цікаві різноманітні уроки фізкультури. Я завжди проявляла ініціативу, любила грати у волейбол, футбол. І от коли настав той час по завершенню шкільної стежини, я вирішила, що я хочу бути вчителем фізичної культури. Тобто і поступила по цьому напрямку в Чернівці, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, факультет фізичної культури за напрямком здоров'я людини, рекреації, фітнес-тренеру, де здобула ступінь вищої освіти магістр. Люблю дітей, люблю з ними займатися, люблю, коли у дітей є щирі посмішки, коли вони задоволені, посміхаються. І тому, власне, і вирішила себе присвятити цій професії.
Нещодавно на базі столичного університету відбулася підготовка амбасадорів проєкту «Нова фізична культура. Здорова громада». Який цікавий досвід та нові знання ви отримали?
Познайомилися з цікавими вчителями Київщини, проводилися різні у нас заняття, практичні, теоретичні. Розробляли уроки, як поєднувати на одному уроці декілька варіативних модулів. Дітей заохочувати новими видами спорту. Також дитина може самостійно обирати на уроці фізичної культури певний модуль, по якому вона хоче працювати.
Як будете удосконалювати свою програму фізичної активності у нашій громаді?
Вчителі, фахівці фізичної культури можуть звертатися в наш заклад за підтримкою, за допомогою. Сама програма націлюється на те, щоб громади об'єдналися. Тому найкраще об'єднання, коли є активний рух дітей, вчителя, підтримки адміністрації, закладу школи. Дуже потребують ці школи інвентарю, і хотілося, щоб на це звернули увагу, і щоб всі фахівці фізичної культури могли працювати по новій українській школі, хоча б поступово.
Ви навчаєте дітей доджболу, бадмінтону, регбі, корфболу, фризбі, черлідингу та грі у петанк.
Про бадмінтон та регбі ми чули. А що означають інші назви?
Доджбол – це сучасна версія гри «Вибивали». Є кошик, є ціль серед спортивної зали і поцілити в кошик – корфбол. Фризбі – це є, його ще називають фризбі алтимат, його зазвичай діти називають тарілка літаюча, диск літаючий. У нашому закладі петанк ми його самостійно виготовили за підтримки наших батьків, які долучилися як благодійним внеском і закупили тканину, і ми на уроці праці його виготовили. Тобто ціль попасти мішечком до меншого мішечка, якомога ближче.
Розкажіть про себе, як ви любите відпочивати, проводити свій вільний час?
Народилася я в мальовничому містечку, яке на Івано-Франківщині. Вільний час в зв'язку з моєю роботою новою українською школою у мене обмаль, весь свій час завжди він в роботі, практичні, теоретичні заняття. Ось посвячуємо себе здоровій лізі, також підготовка йде військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І вільного часу, на жаль, обмаль. А якщо десь і є він у мене, то проводиться він вдома з родиною. А куди я люблю відпочивати, знову ж таки, все опирається в те, що немає вільного часу. Але зазвичай, коли він є, то саме краще я їду в рідні Карпати, там саме кращий відпочинок.
Ваші побажання Фастівщині.
В першу чергу хочеться побажати фастівчанам мирного неба над головою. І я думаю, одне бажання на всіх, якнайшвидшої перемоги. І побільше займайтеся руховою активністю, уникайте шкідливих звичок. І, і батьки приділяють побільше уваги дітям, вони цього дуже потребують. І хотілося, щоб надалі діти, які будуть приходити в заклад, щоб було якнайбільше основної групи, і вони були активними, рухливими. І побажання на всьому фастівчанам на спортивних майданчиках бачити три покоління, які займаються руховою активністю.
На згадку про нашу зустріч ми передаємо вам диплом участі в програмі молодіжного інтербачення і бажаємо вам всього найкращого.
Дякую.